Шановні жителі Сновської громади, дорогі земляки, від всього серця вітаю вас з наступаючим двадцять п'ятим роком, роком перемоги. Минулий рік був для нас всіх дуже непростий. Непростий для нашої Сновщини, непростий для нашої країни. Але випробування війною ми витримали. І зараз щиро віримо в скорішу перемогу та мир. Хочу подякувати всім, хто боронить нашу державу, хто не залишився осторонь, хто долучився до волонтерської справи, нашим надійним партнерам за активну благодійну діяльність, вагому підтримку жителів громади та внутрішньо переміщених осіб. Дякую нашим енергетикам, медикам, вчителям, рятувальникам, аграріям. Всім тим, хто не склав руки і продовжує допомагати, рятувати та працювати заради спільної перемоги. Ми віримо, що наступного року повернуться на рідну Сновщину всі полонені і зникли безвісті наші земляки. Шануємо подвиг кожного героя, який віддав життя заради нашого майбутнього. Низький уклін пам'яті тих, кого ми втратили. Незважаючи на всі складності року, що минає, міської раді вдалося у співпраці з громадськими організаціями та міжнародними донорами залучити в громаду сорок шість мільйонів позабюджетних коштів. Одним з найбільш вагомих досягнень є будівництво нашого дієцентру. Ми маємо ще багато гарних ідей на майбутнє та плануємо реалізувати чимало нових проєктів. Дорогі сновчани, зичу вам міцного здоров'я, добробуту, впевненості в майбутньому. Ми знаємо, що двадцять п'ятий рік обов'язково буде роком перемоги. Зі святом вас! Слава Україні!